Перше весняне підживлення часнику, що вибрати – органіку чи мінералку. Розкажу про нюанси використання органічних добрив і мінеральних. Попіл, зверну увагу на попіл, багато питань за попіл. Відео буде поділено на частини. Кожну частину, кого яка цікавить, можуть вибрати в описі під відео і перейти на ту частину, яка потрібна. Давайте перше за використання органіки. По-перше, органіку зараз важко достати. Наприклад, нам, щоб органіку достати, нема де купити в місті органіку. А навіть якщо пропонують тут нам на дачах, то хочуть за мішок курячків страшні гроші. Це прям золоті курячки виходять. За простий гній хочуть там, простий, не перепривший гній хочуть вісімдесят гривень, а за курячки взагалі страшні гроші хочуть. Так, деколи ми купляємо курник, курник в районі зараз сто гривень коштує, тут два кілограми висушених курячків. Як співвідносяться мінеральні і органічні добрива? Значить, оці курячки співвідносяться до мінеральних добрив один до п'яти. Значить, щоб замінити один кілограм мінеральних добрив, треба п'ять кілограм курнику. І ви можете, в принципі, порахувати різниця у ціні. Значить, мінеральні добрива набагато вигідніші виходять. Але е, курячки мають, в принципі, свої переваги. Вони мають багато азоту, фосфору, калію, мікроелементів. Які саме краще використовувати курячки? Самі кращі курячки використовувати свіжі. Вони саме більше мають азоту, е, всіх елементів, в них всі елементи збережені. Якщо курячки полежали, наприклад, з півроку полежали, то вони до вісімдесяти відсотків азоту вже втратили. Тому на перше весняне підживлення часнику вони не дуже підходять, бо вони вже багато частину азоту втратили. Якщо такі висушені курячки, наприклад, вони, якщо висушені по технології, вони мають дуже багато азоту. Вони прирівнюються до свіжих курячків. Як ми розводимо свіжі курячки? Ми розводимо свіжі курячки, беремо третину відра, насипаємо, заливаємо водою, вони бродять десь, ну так приблизно з півдня, не треба дуже довго бродити, бо багато азоту вийде. І потім по пів літри даємо на десять літрів води. Не треба багато зразу давати курячків, щоб не спалити рослини. Краще зробити через сім-десять днів повторну підкормку. Знаю, що багато людей дають і літру курячків, але це неправильно. Можна ці молоді рослини зараз спалити. Краще зробити більше підкормок, але не спалити рослини. Щодо цього курника, ми цей курник ділимо на два рази. З нього виходить два відра на підкормки. Тут, тут виходить два кілограми, кілограм даємо на відро. Він висушений, він ще набухає. Чим добре органічне підживлення. Хоч воно має, має менше азоту і елементів, але таке органічне підживлення стимулює мікрофлору ґрунту.
Тоді ця мікрофлора, що в ґрунті, ці бактерії, всі мікроорганізми, якщо ви робите органічні підживлення, вони стимулюються і краще розвиваються, краще працюють, і тоді часник буде краще рости. Не треба забувати про органічні підживлення, треба комбінувати ці органічні підживлення з мінеральними. Навіть можна, наприклад, курячками сухими розкидати по часнику і їх заробити в землю. Так само курник можна розсипати і заробити в землю. Буде гарна підкормка. Чим підкормки, які розчинені і вже ви даєте прямо з водою, краще, бо вони дають зразу ефект. А нам зараз для часнику, коли весною він саме потребує елементів, треба вже ефект. Але не тоді, коли курячки розчиняться і повзаємодіють з землею. Тоді буде вже трошки запізно. Щодо використання гною простого коров'ячого. Коров'ячий гній дуже має мало елементів порівняно з курячками. Коров'ячий гній має дуже мало і азоту, і фосфору, і калію. Тому, якщо ви його, наприклад, заквашуєте, треба давати більше літру на відро, але це дуже слабенька підкормка. Краще використовувати курячки свіжі або такі висушені курячки спеціалізовані. Чому краще зробити, пролити, заквасити ці курячки і потім пролити? Тому що треба вже ефект, щоб часник вже зараз, коли він починає саме рости, коли йому треба азот, мікроелементи, а вони вимиті з землі, йому треба вже, а не тоді, коли вже курячки повзаємодіють з землею і почнуть давати ефект. Так, хотів би ще зупинитись на мінеральних добривах, саме звернути увагу на карбамід. В попередньому відео я коротенько розказав, але я хочу звернути увагу і наголосити. Багато людей пишуть, що карбамід можна використовувати. Нічого подібного, карбамід зараз не використовується. Карбамід хоч і краще за селітру, бо він має сорок шість, майже п'ятдесят відсотків азоту, але він працює, коли тепло, коли плюсові температури. Цей азот, якщо ви зараз внесете, він, йому треба тепло, щоб почати працювати. Він нікуди не подінеться, але він, е, чеснику зараз ніякої користі не прийде. Селітра аміачна, вона зараз має частину азоту, що буде поступово працювати, а частину, що моментального азоту, тому вона набагато краща. Бо мені пишуть, що треба використовувати карбамід, е, не дури людей, можете перевірити будь-яку інформацію, що карбамід використовується по теплі. Туди далі вже, коли будуть плюсові температури, квітень місяць, в принципі, можна підкормити карбамідом. Але тоді вже треба комплексне підкормлення, треба вже всі елементи, всі і фосфор, і калій, вже такого, аж такого сильного азоту часнику не треба буде. Так, багато питань щодо використання сульфату амонію. Сульфат амонію гарне добриво, воно кисле, воно переважно використовується, наприклад, для лохини, для таких культур, які люблять кислий ґрунт.
Воно можна використати і його, але він має менше азоту, ніж селітра. Він має тільки двадцять один азоту, селітра має тридцять чотири азоту. Сульфат амонію має перевагу, бо він має сірку. Вже, в принципі, він має таке комплексне добриво. Добре його використовувати, наприклад, якщо у вас такі ґрунти більш лужні, тоді можна його використовувати. Якщо у вас ґрунти, наприклад, кислі або слабокислі, і ви ще плюс додаєте ще кисле добриво, ну, в принципі, реакція може бути трошки недобра для чеснику. Тому майте на увазі, якщо у вас такі ґрунти кисловаті, то сульфат амонію не дуже бажаний. Але, в принципі, його можна використовувати. Це не є якась прям вже страшна проблема. Але в тому проблема, що ви витратите більше грошей на сульфат амонію, ніж на селітра. Селітра набагато дешевше добриво, ніж сульфат амонію. Щодо того, що в сульфаті амонію є сірка, звичайно, аж такого дефіциту, наприклад, по ґрунтах сірки, то нема. Але коли ви внесете, наприклад, селітрою сірку, або ж, наприклад, в сульфаті амонію, наприклад, є азот і сірка, то це краще, бо рослина зразу візьме, буде сірка, буде і азот, і вона зразу почне працювати і зразу засвоювати азот. Їй не треба буде шукати сірку, тому це буде набагато кращий ефект, якщо ви вносите добриво зі сіркою. Щодо використання попелу на чеснику весною. Дивіться, багато дуже питань щодо використання попелу. Попел по своєму складі дуже має багато мікроелементів, дуже корисний, має кальцій, калій, фосфор, все потрібне. Але в чому проблема попелу, що він не має азоту, тому використання ранньою весною попелу на чеснику не потрібне. І не можна до азоту давати попіл, доломітову муку, бо вони мають кальцій і вони випалюють азот. Таке підживлення ніякої користі для чеснику не принесе, бо ви випалите азот попелом. Так само, коли розсипається попіл, а потім по ньому розсипається селітра. Попіл взаємодіє з селітрою і випалює азот. Треба такі підживлення розводити в часі. Можна буде дати чеснику попіл через деякий час. Наприклад, перше зробити азотом, потім через деякий час зробити підживлення попелом, яке має кальцій, калій, мікроелементи. Але краще його зробити, до попелу дати якусь кислоту. Це буде, може бути оцет, лимонна кислота, наприклад, якась органічна кислота, наприклад, з оцет домашній, з яблук, теж дуже добре органічні кислоти. Значить, робиться два стакани попелу дається на відро, він стоїться, потім додається стакан оцету або дає, додається лимонна кислота. І таким розчином проливається вже чесник, цибуля, що ви підкормлюєте. Осад в такому розчині не треба зливати. Є такий ще рецепт, що зливається осад, в осаді кальцій. Нам кальцій потрібен, щоб чесник гарно зараз ріс. Чеснику потрібен кальцій, дуже потрібен. І для коріння, і для листя кальцій чеснику потрібен. Тому осад з цього попелу не зливається. Всей розчин, який виходить, Він дається до часнику. Але вам треба враховувати нюанси вашої землі. Якщо у вас земля, наприклад, кисла або слабо кисла, можна оцет не додати, розводити попіл, настоювати і зразу таким розчином проливати вашу землю. Але маєте враховувати ці нюанси вашої землі. Отакі нюанси весняного підживлення часнику. Якщо у когось є якісь питання, можете писати мені в коментарях. Якщо у когось є якийсь власний досвід по застосуванню того чи іншого підживлення часнику, що працює, можете написати в коментарях. Але напишіть гарний коментар, щоб люди могли почитати і могли застосувати той чи інший досвід в себе на ділянці. Всім бажаю гарно підживити часник, щоб був гарний врожай і мирного, мирного неба.